Нещодавно я дивився одне інтерв'ю, де обговорювалося те, що є таке явище, коли відомі люди за тридцять-тридцять п'ять плюс відчувають самотність, особливо якщо планують формувати довготривалі стосунки. Як ти вважаєш, чому так відбувається?
А, ну, тут саме головне, розумієш, якщо взяти вже вікову психологію, то формування особистості якраз у нас йде на період десь тридцять п'ять тридцять сім років. Тобто людина цього віку вже дійшла до екватора, до екватора формування своєї особистості. І коли вже вона знає, хто вона така, має свою цінність, має певну соціальну статусність, вона визначає ту ж саму картинку, як в дзеркалі, в переносі, в пошуку собі партнера. У нас не всі ж в розвитку йдуть. У нас дуже часто йде зависання в певному віковому періоді, іменно суто психологічному, я говорю, це є підлітковий вік. Тобто більшість нашого суспільства є вік підлітка, як ну, не прикро це звучить. Тому, е, якщо це людина доросла, якщо людина досягла певних успіхів, їй дуже складно саме в цьому просторі все ж таки е, когось взяти і собі підрости, чи як знайти це і дуже багато саме е, треба часу і ресурсів приділити, щоб знайти собі партнера.
А що може бути, якщо їм не вдасться знайти собі партнера?
Да, до речі, да, от вони в пошуку, в пошуку, да, ресурси витрачають, витрачають, працюють над тим, щоб знайти. І е, дійсно може бути такий момент, да, в житті, що людина може дати собі таку от відповідь, що я ніколи не зможу бути в парі. І коли людина сценарій бачить соціальний, що як люди живуть, як вони одружуються, і що з ними може бути, якщо вони все ж таки справляться із страхом самотності, бо все ж таки страх самотності і в деякій мірі відчуження – це самі в соціуму наші самі, самі важкі страхи. Якщо людина це прийме, то вона може бути, ну, сама. Якщо все ж таки людина не прийме саме те, що вона може бути сама, ну їй прийдеться когось знайти, більш-менш який, на якого можна вплинути і підрости для себе, щоб бути в тому такому ем, контакті дитячо-батьківських відносин. Тобто оця персона вже буде е, доросла, а ту, кого будуть рости, це буде дитяча і може бути і добрий союз, до речі. І ще може бути дуже уже в негативному такому соціальному е, сценарії, що хто буде старший, да, хто буде статусніший, він може аб'юзити того, хто більш е, такий буде податливий, який не може захищатися, і це може зруйнувати стосунки і ще, ну, зруйнувати ту особистість, яка буде в контакті саме з цією людиною. Тобто три сценарії я озвучила. Один, потім ідеальний такий, що розвивається і дається середовище для розвитку, і аб'юзивний.
А чи може бути ще причиною самотності те, що людина є відомою, популярною, і через це людина відчуває на собі якийсь тиск суспільної уваги, і через це він ще більше вимагає від свого партнера?
Знаєш, у нас, коли ми формуємося, да, у нас є такі от потреби егоїстичні, коли ми малі, тобто, і потім переходять в егоцентризм. А далі, якщо не задовольнити ці потреби, тобто цієї ідеальності дитини, яка себе вважає до трьох років, і цей рік егоцентризм, що світ крутиться навколо мене, не задовольнити саме в сім'ї, не нагодувати його цим, що да, дійсно ти такий класний, може бути виникати ця нарцистична та все ж таки травматизація. І, як не приклад, вона у нас багатьох все ж таки, тому що дуже мало сімей, які все ж таки надають оцю близькість емоційну надійну, частіше вона уникаюча або деструктивна. І тому, коли все ж таки заходить ця персона в цей простір, вона на хайпі, вона отримує це все просто так. Ну, тобто, да, вона зробила себе, вона створила свій бренд, а тут вона майже нічого не робить, її дивляться, їй дають ці емоційні, емоційне визнання. Це можна себе перегодувати і психічно не переварити, і вже зайти в такий, от, знаєш, простір е, нездоровий. Тобто, коли вже людина не може без цього, і вона стає залежна. І тому оця ідеалізація нарцистична, яка може все ж таки формуватися як головний радикал цієї особистості, може призвести до того, що вона буде сама.
А скажи, чи часто до тебе звертаються клієнти з цими запитаннями?
Стосовно пошуку пари, так?
Так. Ну, пари в дорослому віці.
В дорослому віці, да, дійсно, дійсно є і запити такі от змістовні, і людина хоче змінитися, тому що вона починає розуміти, що щось з нею не так, що вона до сих пір ще сама, а її там однокласники, там одногрупники вже мають дітей в сім'ї. І да, ми працюємо над цим, але Я не можу сказати, що не ходіть до психолога, коли вам тридцять або тридцять плюс. Ну, е, може бути так, що коли людина над собою працює, вона формується, вона вже готова до стосунків дорослих, таких от відповідальних, то знову ж таки я заходжу із початку нашого з тобою діалога середовище, в якому вона буде шукати. Вона вже підросла, психологом підкормила, ну, тобто е, психолог її нагодував те, що не зробили батьки. А середовище то не змінилось. І коли вона виходить уже пропрацьована, їй ще складніше знайти. Але є відповіді на запитання. Є вибір, що вона хоче. Коли вона заходила в кабінет психолога, вона не знала, що вона хоче. А, те, а потім вона дізнається дійсно, що, що я хочу, з ким я хочу, і чи потрібно взагалі це мені.